Місцеві жителі давно мріяли про нову сучасну амбулаторію у їхньому районі. Радіють, що відтепер можна зручно отримувати лікування неподалік від дому.
На цього разу ще саме краще стало. Ремонт гарний, кабінети всі ну, все добре, то коротше. Лікарі добре до нас відносяться.
Ми ходимо давно, вже 10 років, так що лікарі хороші. Чистіше, ну, після ремонту, звичайно, краще.
9 тисяч дорослих та 3 тисячі дітей з мікрорайону Радванка та Горяни буде обстежувати 8 лікарів.
При необхідності ми призначаємо додаткові обстеження, це лабораторне, рентгенологічне обстеження. Також направляємо до вузьких спеціалістів, якщо є в цьому потреба. Зокрема, в нашій амбулаторії ми можемо зробити електрокардіографію, потім інгаляції. Також ми проводимо щеплення як дорослому, так і дитячому населенню.
Нагадаємо, у рамках реформування медичної галузі у 2014 році в Ужгороді був створений Ужгородський міський центр первинної медико-санітарної допомоги. На базі цього центру запрацювало 9 амбулаторій.
Заклади медичні були в досить поганому стані, вони не ремонтувалися вже дуже давно. І тому, в принципі, з 2014 року йде реконструкція і капітальні ремонти амбулаторії загальної практики сімейної медицини.
У нас всього є 8 центрів. Зараз проводиться реконструкція за адресою вулиця Сечені і вулиця Бращайків.
Близько 6 мільйонів гривень з міського бюджету виділили на ремонт ужгородських амбулаторій. До кінця року заплановано закінчити усі роботи.